Добрий день, мої четвертокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні у нас з вами медіавіконце на тему види і джерела інформації. Клас наш радо нас вітає, настрій кожен гарний має. Станьмо разом в дружне коло, привітай нас рідна школа. Добрий день! Хто прийшов із гарним настроєм, махніть мені зараз рукою. Хто мене чує, головою кивніть. Хто мене бачить, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви усім усміхніться. Давайте зробимо з вами гімнастику для очей. Повторюйте, будь ласка, рухи очима. Давайте з вами продовжимо. Щодня ти дізнаєшся багато нового, спостерігаючи довкілля, навчаючись, спілкуючись із ровесниками і дорослими. Звідки до тебе надходять нові відомості, знання? Від кого ти чуєш нову інформацію? Отже, сьогодні на уроці ми дослідимо разом, що таке інформація, її види та джерела. Бути медіаграмотним у наш час модно і важливо. Але чому? Ми замислюємось над тим, що бачимо, що читаємо, що дивимось. Чи можете ви довіряти будь-якому медіа? А чому?
Що таке медіаповідомлення? Яка його мета? Як воно привертає увагу? Якими органами чуття ви сприймаєте медіаповідомлення? Як медіаповідомлення впливає на вас? Що ви думаєте і відчуваєте, переглядаючи медіаповідомлення? Отже, давайте розберемося зі словничком. Що ж таке медіа? Медіа – це засоби, які зберігають і поширюють різноманітну інформацію. Що ж таке взагалі інформація? Це всі відомості, знання, які отримуємо з довкілля, спостережень, спілкування, читання, навчання. А що ж таке джерела інформації? Це те, звідки або від кого ми просто про когось або про щось можемо дізнатися. Тобто джерело інформації – це те, звідки ми черпаємо цю ж саму інформацію. Які ж бувають види інформації? Інформація буває текстова, мультимедійна, звукова. Давайте з вами трішечки порухаємось.
Oh my God.
Давайте продовжимо наше медіавіконце і з вами поговоримо про джерела інформації. Розгляньте, будь ласка, малюнки на вашому екрані. Хто ж може бути джерелом інформації? Або що ж може бути джерелом інформації? Це вчитель, який вам про щось або про когось повідомляє. Це ваші однолітки, з якими ви спілкуєтесь, обговорюєте свої враження, свої від прочитаної, наприклад, книжки або від якоїсь поїздки чи минувшого дня. Це книжки або журнали, які ви полюбляєте. Це телебачення, яке ви дивитесь, це інтернет, в якому ви проводите час та виконуєте певні завдання, та вся ваша сім'я. Це все джерела інформації, тобто те, звідки надходить до вас якесь повідомлення. Так, що ж таке види інформації? Які бувають види інформації? Отже, інформація може бути звукова, числова, мультимедійна, тобто з усіх гаджетів, до яких у вас є доступ, текстова, газети, журнали, підручники та графічні зображення, тобто графічний вид інформації. Давайте з вами уважно розглянемо середовище класу. Які джерела інформації ви побачили? А які почули? Давайте розглянемо, поставте відео на паузу та роздивіться уважно малюнок та назвіть, які джерела інформації ви побачили, а які почули. Ось тут буде краще видно. Добре, давайте ж з вами обговоримо, якими з видів інформації найчастіше ми користуємось на уроках літературного читання. Отже, джерела інформації. Це вчитель, ваші однолітки, підручники, якими ми користуємось, та інтернет.
Які ж можуть бути види інформації? Звукова, тобто ми слухаємо якийсь аудіотекст або якесь аудіоповідомлення. Графічна, розглядаємо різноманітні зображення, малюнки, ілюстрації. Текстова, ми з вами читаємо. І мультимедійна. Ось, наприклад, презентація до уроку або відео до нашого уроку. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Чого ви навчились на уроці? Що найбільше вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Наприклад, чим відрізняються види інформації і джерела інформації, які бувають види інформації, які бувають джерела інформації. Продовжте, будь ласка, речення. За бажанням можете виконати ще рухливу вправу. Отже, домашнє завдання. В підручничку на сторінці 9. Дайте відповідь на питання, якими з видів інформації ви користуєтесь вдома. Підготуйте, будь ласка, свою розповідь на наступний урок. На цьому наш урок завершений. До побачення!